Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Сьогодні 1 грудня, початок зими по календарю. І на підвіконнику у мене мучаються від холоду коліуси. Терпіть рослинки, я теж це відео в кожусі знімаю. Перезимуємо. Скільки там тої зими? А тут дві маленькі туї, які ростуть у мене на балконі. А як так сталося, що на балконі в мене росте ліс, я зараз цю колізію вам поясню. Напередодні війни ми купили стару хату на хуторі з таким самим старим запущеним садком. Відновлювати, по суті, там уже нічого. Один вихід все зносить під ноль і починать будувати на новому чистому місці. От що стосується будівництва, це не моя компетенція, а посадити якісь квіточки під вікнами я дуже навіть можу. Тому почала шукати відповідні канали і відразу зрозуміла дві основополагаючі речі. Перше, що ландшафтний дизайн – це недорого, це офігеть як дорого. А другу слушну думку висловив один блогер, таку, що починаєш будівництво, відразу висаджуй хвойні. З таким розрахунком, що закінчиш будувати, в тебе будуть уже цілком симпатичні рослинки. Ютуб повний відео про черенкування туї і ялівцю. Є навіть відео про черенкування ялини, але всі кажуть, що то фейк, нічого з того не вийде. А от з туєю я вирішила спробувати. І якраз в лютому цього 22-го року, перед самою війною, одного разу я йду по вулиці, бачу, на снігу лежать гілки туї, хтось обрізав своє дерево. О, думаю, це якраз те, що мені треба, і якраз пора підходяща, кінець зими, для черенкування саме те, що треба. Я взяла кілька гілочок, принесла їх додому, нарізала черенків, поставила на підвіконник.
І саме смішне, що на ту пору моїх знань уже вистачало для того, щоб зрозуміти, що нічого з того не вийде. Тому що, по-перше, на підвіконнику дуже жарко, а по-друге, треба дуже дорогий вкорінювач різопон. Але ж, як то кажуть, хочеться спробувати самому. У нас от в часи перестройки ходив такий анекдот, що запросили японців для того, щоб надати обслуговуючий персонал в самий великий московський універмаг ГУМ на Красній площі. Японці походили, походили, подивилися, все проаналізували, приходять, кажуть, ми все порахували і з'ясували, що для обслуговування цього універмагу потрібно два чоловіка. Як то два чоловіка? Такий великий універмаг багатоповерховий. Отак, кажуть, два. Один буде стоять японець на вході, всім кланятись і казати «Нічого нету, нічого нету». Але ж ви не повірите, ви ж будете туди перти всі як стадо в той магазин. А другий вже японець буде стояти на виході і кланятись і казати «Убедилися, убедилися». Ото і я так убедилася, що черенкування на підвіконнику туї неможливе. Але ж на тих гілочках було кілька насінинок. Я їх посіяла в стаканчики для повноти експерименту, і вони зійшли. Уже почалась війна, вже до тої хати ми не їздили і не їздимо, і невідомо взагалі, що з нею робити і що взагалі далі буде. Ці туї в стаканчику ростуть, я бачу, що їм уже коріння не вистачає для коріння простору. Оцю я назвала Байрактар, а оце в мене Нептун. Тож я їх пересадила в таку 5-літрову баклажку і виставила на балкон. Там вони в мене успішно і росли все літо, і там же і зимуватимуть. І, власне, на цьому кінець історії. Але чому я зараз знімаю це відео? Тому що, хоч час уже трохи і згаяний, але ще воно дуже актуальне. Зараз на всіх видах туй є дозрівшість насіння, є зріле насіння. Причому в дуже легкій доступності. На рівні очей, плечей можна назбирати Того насіння дуже багато. В усіх парках, на всіх вулицях, скрізь, куди не підеш, ти бачиш ці туї. І туя шар, і туя книжка, і брабант. І навіть на цій 4 чи 6-метровій колумні насіння росте не так, як на ялині зверху шишки, а від самої землі починаючи. Тобто скубать його можна з усіх видів туй. І вам за це тільки двірники подякують, тому що менше того сміття, яке вони горами змітають з цих туй. Єдине, що я ще не дослідила, це смарагд. Чи є на ній насіння, чи ні. І от, як показав мій експеримент, дуже легко виростити тую з насіння. Дуже легко. Тобто зараз його можна збирати жменями, літрами, відрами, скільки кому треба. І якщо у вас є якісь там 2-3 квадратних метра діляночка землі, чи якийсь город, чи, можливо, сусіди виїхали, родичі за кордон, земля не оброблюється, то весною посіять десь в затінку це насіння, і з того моменту, коли зійдуть туї, у вас починають рости на городі долари. І чим більше проходить часу, тим більше грошей у вас виростає, тому що ціна рослини з кожним роком мало чи не подвоюється. І продавати їх зараз досить легко, навіть не треба їздити на базар, все можна через інтернет продати. Догляд який за ними? Пополоть да полить у спеку, тому що туя дуже любить воду. Це не полуниця, над якою треба тяжко працювати все літо, а потім хвилюватися, щоб її продати вчасно, щоб вона не зіпсувалася. Це собі спокійно не продалось цього сезону, продасться наступного в 2 рази дорожче і ще й краще буде. Один блогер розказав таку історію, що в чоловіка ріс ряд 16-річних гарних туй. І одного року дві туї в нього засохли. Коли вони їх викопали, то з'ясували, що коріння з'їла лічинка хруща. А як боротися з лічинкою хруща, ми знаємо, це дуже легко, але це тема для уже іншого відео.
І от уявіть собі, стоїть у вас ряд прекрасних дерев, і він має дві щербини, це взагалі нікуди не годиться. Той чоловік почав шукати по Україні 16-річні туї, хто йому продасть. І дуже довго, тяжко він це все шукав, і врешті-решт знайшов, це було кілька років, я наголошую, тому, і він заплатив за кожне дерево 32 тисячі гривень, тобто 64 за два дерева. І це дуже, я вважаю, хороший бізнес, тому що росте у вас в городі дерево вічно зелене, створює затишок, затінок, красиве, і через 16 років приносить вам торбу грошей. Зараз на цю пору це вже були б сотні тисяч. От для прикладу хочу вам показати, на моїй вулиці, буквально на 200 метрах вулиці, от цей чоловік будує будинок уже кілька років, і цієї осені, розгар війни, самі тяжкі і смутні часи, він купив туї, висадив коло паркану. Оце восени оце він висадив ці туйки. Другий сусід за кілька метрів від нього теж цієї осені купив і висадив туйки. Тобто навіть зараз, в самі складні тяжкі часи, хтось заробив на цих рослинках кілька тисяч. А уявіть собі, що буде, коли ми почнемо після перемоги відбудовувати Україну. Ви дивитесь канал Бармалейка? Якщо ні, то дуже рекомендую. Дуже такий <laughs> веселий канал, російськомовний, але з такою нищівною, спопиляючою такою іронією, сарказмом до парашки. І от Бармалейка ніколи не каже «Україна». Вона завжди каже «наша красавиця Україна». І от коли ми почнемо відбудовувати нашу красавицю Україну, нам цих дерев потрібно будуть мільйони, мільйони. Тобто ні про яку конкуренцію, навіть якщо зараз їх можливо продати, то тоді ні про яку конкуренцію мова не йтиме. Я думаю, що зараз після перемоги власники будинків, які зруйнувала війна, отримують дотації на будівництво, будуть будувати вже гарні європейські будівлі і захочуть коло них мати гарні сучасні ландшафтні дизайни. Тому цим вашим туям ціни не буде. Вони підуть на розхват. І до того ж, зараз все більше людей з'являється, які розуміють, що купувати рослини в магазинах не можна.
От я особисто, я про наші навіть не кажу, про наші магазини, наші фірми. Особисто я мала такий сумний досвід спілкування з однією нашою фірмою. Зараз скажу завуальовано її назву, для того, щоб YouTube на мене не образився. Це агро, між нами кажучи, маркет. І скільки би я там рослин не замовляла, хоч зимою, хоч весною, хоч осінню, всі вони не прижилися. Це іноді приходить навіть не те, що якийсь там живий саджанець, а сухе цурупеля таке, що тільки пічку розтоплювати. Настільки безсовісна ця фірма. Просто буває, що з двох пакетиків насіння не зійде жодна насінина, жодна. І це не то, що я їх в городі десь загубила, я їх в стаканчики сію на розсаду, жодна не зійде. Тобто, а реклама їх іде і йде наполегливо, просто не здихаєшся від неї. Вони дзвонять і все питають, які мої враження. Да які мої враження? Ви взагалі не агрофірма, ви взагалі якісь шахраї. Але багато людей розуміють, що і закордонні рослини купувати не можна в горщиках, тому що ідея будь-якої теплиці з рослинами полягає в тому, щоб на цій площі виростити якомога більше рослин. Тому горшочки в них маленькі, а сама рослина повинна бути висока, гарна. Це значить, що невелика коренева система малюсінька повинна годувати оце велику рослинку. Тому вони їх просто затрамбовують добривами. Закидають добривами, і ви бачите в магазині гарну, зелену, здорову рослину. Купуєте її, приносите додому, і вона у вас благополучно чахне, тому що вона, по суті справи, як ман, <laughs> який позбавлений котиків. <laughs> І без тих котиків вона рости вам не буде, а вам при продажі ніколи не скажуть, чим її загодовували, чим її посипали. І людина думає, що це вона так погано доглядала, позасохло того, що я погано доглядала. Ні, це тому, що їх купувати не можна. А рослини, які вирощені в нашому кліматі, в наших ґрунтах, на городі, які адаптовані взагалі до цих зовнішніх умов, підгодовувати можна взагалі, вона сама по собі росте, а можна навозом полить час від часу. І цим рослинам ціни не буде, вони будуть все більше і більше людей буде розуміти, що от такі треба купувати, от такі от рослини, адаптовані і не з теплиць закордонних.
Оце, я думаю, у мене брабанти. Брабант сам по собі не гарний, він такий розлапістий, як мітла в різні боки стирчить. Але ви подивіться, яку красу можна з нього зробити. Це саме туя Брабант. Я за цією живою загорожею спостерігаю вже 16 років, з того часу, як приїхала на цю вулицю. І вона завжди отака ідеальна. Рівненька, пухнаста, ніде не лиса, ніде немає ніяких прогалин. І там всього 5 рослинок, 5 дерев густо посаджених. Люди закрили собі пилюку з вулиці, закрили свій двір від сторонніх поглядів, закрили дошкульливе західне сонце. І така от чудова в них жива загорожа з брабантів, будь ласка, собі росте. Отож, таку ідею бізнесу я вам пропоную. З нульовими початковими затратами, нульовими, тому що йди збирай, скільки треба, скільки хочеш. Якщо ви живете десь в селі і у вас немає тих туй, то попросіть людей з міста по парках, того добра мішками можна натрусити. От мені вже, наприклад, ніби і не треба, я не знаю, треба вони мені чи ні, як життя повернеться. Але йшла мимо, не могла пройти, мимо, прямо в руки звисають такі шикарні шари, туї шари. Ростуть і прямо в руки звисає ці китиці з насінням. І скубнула трохи, хай лежить, побачимо, що з нього робить. З цієї жменьки, якщо роздивитися, то сотні рослин можуть вирости. Воно таке дрібненьке. Добре виростить ці рослинки для себе. А якщо не для себе і не на продаж, наприклад, для бізнесу, то уявіть собі, який шикарний був би подарунок, якби ви на день народження куму, чи свату, чи брату привезли ящик молодих туй. Це був би дуже гарний і дуже дорогий подарунок.
А особисто для мене, наприклад, була б така радість велика, і коли ми почнемо відновлювати Маріуполь, а ми повинні зробити Маріуполь самим гарним містом на світі, коли ми почнемо його відновлювати, подарувати Маріупольському парку чи Маріупольській школі сотню туйок. Уявіть собі, ти причетний до цієї великої справи відбудови міста-героя. А як нас таких 10 по Україні, а як 100. Тому от така вам моя ідея стартапа з нульовими вкладеннями. Мій експеримент показав, що дуже легко проростити тую і немає ніякої складнощі її подальшому вирощуванню. Буду рада, якщо комусь знадобиться ця ідея, стане в пригоді. Мені буде приємно. А ми з вами побачимось. На все добре, до швидкої перемоги!